До 13 зросла кількість постраждалих у Балаклії, серед них четверо дітей. Повідомили в ДСНС. Три людини загинули. Нагадаю, вночі росіяни вдарили по місту ракетами, влучили по району щільної забудови житлового кварталу. Внаслідок атаки горіли приватний житловий будинок, балкони квартир багатоповерхівок та легкові автомобілі, пошкоджені 9- та 5-поверхові житлові будинки, дитячий садок та легкові автівки.
У російському Орлі напередодні ввечері пролунали вибухи. Місцеві ЗМІ пишуть про можливу атаку на енергооб'єкт Орловську ТЕЦ. Російські телеграм-канали писали про безпілотники, що летіли в тому напрямку, але згодом про гучні звуки, які чули у різних районах міста, а також про дим в районі енергетичного об'єкта.
Внаслідок обвалу на шахті у Конго загинули 32 людини, пише Daily Mail. Трагедія сталася на шахті Каландо в провінції Луалаба цієї суботи. Як інформують урядові джерела, в районі шахти було чутно стрілянину. Це викликало паніку серед шахтарів. Вони кинулися до мосту, навалювалися один на одного, спричинивши смерті та поранення. Зазначається, що ця шахта вже давно є центром суперечки між шахтарями, кооперативом та легальними операторами ринку.
І, звісно, далі будемо говорити про операцію «Мідас». Не вщухають тут обговорення, не вщухають нові подробиці, але пригадаємо те, що знаємо станом на сьогодні вже. А коли в понеділок вранці до Тимура Міндіча НАБУ прийшло з обшуком, власника вдома вже тоді не було. Він виїхав за кордон за 4 години до того, як це мало трапитись. В розслідуванні «Української правди» було сказано, що кордон напрямку Польщі він перетнув ще о 2:09 ночі через пункт пропуску Грушів. Під час обшуків інших фігурантів справи, як стверджують джерела «Української правди», були знайдені докази того, що дійові особи ще в п'ятницю, 7 жовтня, знали, що готуються якісь заходи. Один із учасників писав іншим, цитую, «Треба зачиститись до понеділка». Також у п'ятницю в судовий реєстр почали завантажувати вже ухвали про слідчі дії операції «Мідас». Теоретично фігуранти могли отримати доступ і до цих даних, використовуючи підконтрольних правоохоронців, йдеться в розслідуванні.
Щоправда, декого попередити чи то забули, чи то не схотіли. За інформацією джерел «Української правди», серед правоохоронців один із фігурантів операції «Мідас» повернувся в Україну з двотижневого відпочинку на Мальдівах буквально за 2 дні до обшуків, уже після того, як усі причетні знали про таку ймовірність. Мова про того самого героя, який на плівках НАБУ скаржився нести 1 600 000 доларів – таке собі задоволення. Це виконавчий директор із безпеки «Енергоатому» Ігор Фурсенко. За даними слідства, у бек-офісі з легалізації коштів він був бухгалтером. На час слідства Вищий антикорупційний суд відправив його в СІЗО із можливістю вийти під заставу у 95 мільйонів гривень.
І хто ж допоміг фігурантам корупційної справи дізнатися про початок активної фази слідства заздалегідь? За даними джерел «Української правди», причетним до витоку даних від антикорупційних органів міг бути перший заступник керівника спеціалізованої антикорупційної прокуратури Андрій Синюк. Розслідувач Михайло Ткач у своєму розслідуванні оприлюднив кадри того, як Синюк зустрічається з людьми, близькими до Міндіча, і зауважує, що Синюк мав повний доступ до матеріалів резонансних проваджень і навіть тимчасово виконував обов'язки керівника САП. Водночас сам Синюк причетність заперечує, висловлює готовність у всьому сприяти журналістам.